Та воно то, в принципі, що да, понятно, що так і є, якщо там прям на цілий день і великі якісь колоди, або на цілий день, то понятно, що ну, бензо є бензо, це зрозуміло. Але так як показує практика, і так як хтось для дому просто, якби, по-перше, не надо ж прям, якщо для дому, що надо бігом, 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 бігом там кудись спішити. Якщо є час, що то акумуляторною без питань, що там, ну, особливо якщо акумуляторів просто, що тільки два штуки з нею буде. По-друге, що це тихше, по-третє, що це якби більш економніше собі взяв, та й пішов пиляє, що в принципі для дому взагалі з головою, що це не треба там якісь прям, ну, для великих колод то вже ладно завести. Ну, а по ціні, то тут в залежності як, бо якщо брати одного і того самого виробника, то, допустимо, от такого плану по прокрафту і акумулятор на от такого плану на два акумулятора 4 амперних, різниця там, грубо говоря, десь в 3 рази. Ну, опять же, це якщо рівнять із бюджетними. Є бензинові такі, що буде і в 2 рази. Та сама історія з інтертулом. Ну, це ж якщо, опять же, комплектом. А якщо в когось вже є якась техніка з нормальними потужними акумуляторами, що він користується, йому купить тушкою, то, в принципі, що нормальна тушка того ж виробника, що бензинова пилка, будуть по ціні плюс-мінус також однаково. Тому тут вже кожному своє. Що, ну, звісно, що якщо для якихось тяжких задач, то, ну, понятно, що бензо є бензо, але просто акумуляторні це вже не так, як раніше, що там 3 рази розпиляв, все, і йди заряджайся там на півдня. По-перше, надовже хватає акумулятори потужні, по-друге, зарядки є потужні, які там за годину зарядять, по-третє, можна, щоб було не два акумулятора, а там хоча б 4, щоб поки ті заряджаються, тими працюєш. І, в общем, можна зробити так, що, в принципі, акумуляторною практично цілий день працювати і нічого з нею не буде, бо двигуни в них безщіткові. Тому тут уже кожного вибір свій. Хто що хоче, той бере. Ну, звісно, якщо бензо просто, щоб саме бюджетно, ну, щоб пилять, то понятно, бензо там за 2,5-3 тисячі можна взяти і пилять. Акумулятор, ну ж, звісно, це тільки маленькі візьмете, тому тут уже такое. Ну, бажано, щоб було і то, і то.